Якби ти придумав собі якесь кодове ім'я на зміну, що б це було?
Дикая котлета.
Бурячкова.
Мівінчик.
А от тут я думаю, що водяний.
Дикий огурець.
Пікник.
Хочу назвати себе переможець, і ми.
Банька.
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 Солений огурчик.
Я думаю, це було гарбузик.
А як ти себе почуваєш прямо зараз?
Дуже вайбово.
Ні, це не записується.
Виспалась? Ну, почти. Мені ще 5 хвилин, і я точно виспалась.
Гаряче.
Все добре.
Добре.
Да, вообще класно.
А що ти будеш робити перше, коли приїдемо в табір?
Можна ниряти, плавати.
Вивчити і математику, і українську літературу, і багато інших уроків.
Важко не буде.
Куди завгодно можна пойти.
Це ще подумати треба.
Ой, надіюсь, що буде дуже класно.
Як одним словом можеш описати свої почуття, коли ти збиралася у Зефір?
Я пам'ятаю, в мене було таке, що мені включили пісню, і я згадала. Я підготувалась не зря, цілий вечір складала.
А що саме тобі подобається? Можеш якось одним-двома словами сказати?
Так сразу і не скажеш. Ну,
Борщ.
Червоний.
Червоний.
Банку з'їдає за дня два.
Не знаю.
Дуже-дуже сподіваюся, що люди, які це побачать, підпишуться на ваш інстаграм і на ваш Ютуб. Це найкращий табір світу, тому давайте, не, не, не.
Мгм.